Бог вас надурив.
Ви коли-небудь бачили щось таке?
Мамо?
Ні, але знаю тих, хто бачив.
Ви щось знаєте про одержимість?
Так, і більше, ніж хотіла б.
Допоможіть нам повернути дівчат.
Екзорцизм – це ритуал. Кожна культура, кожна релігія використовує різні методи. Тут всі вони знадобляться.
Не бійся,
Ми вже бачилися.
мати.
Що ви накоїли?
Крап, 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 крап,
Це що, її серце б'ється?
Обидва й синхронно.
Бог вас надурив.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Хто запросив цього клоуна?
Та він обдовбаний, вирізав ікс на лобі.
Тобі краще піти.
Ти що коїш?
Відпусти мене! Маркусе, чому ти це робиш?
Тому що смузі гра. Так треба. Час грати у хованки.
Це Маркус, він їх вбиває! Шалені очі, він грає з нами у хованки!
Це не він! Йому потрібна допомога.
Це божевілля, ясно?
Ти не граєш.
Це закінчиться, коли Даніель виграє. А якщо ми...
Я хочу грати!
Диявольська гра.
Що як, відчинивши двері, ми не зможемо їх закрити?
Видали! Видали скоріше!
Духи, вони йдуть за нами. Треба щось робити. Хочеш повторити?
Біжи. Вони не зупиняться.
Що це було?
Що сталося? Я не знаю.
Я дозволяю тобі війти. Я дозволяю тобі війти.
Допоможіть! Біжи. Біжи.
О, Боже мій.
Біжи, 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 біжи!
Говори до мене.
Це зло повернулось по мене.
Цей демон був колись янголом, відкинутий Богом, позбавлений сили.
Воно хоче її забрати. Не соромся страху. Я теж боюся.
Відправ це зло назад до пекла.
Ти мене з кимось плутаєш.
Он я!
Я не той, хто ти думаєш!
Я ж не казав тобі, ким тебе вважаю, то звідки ти знаєш, що ти не той? Сік, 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 сік! Ану, сядь назад! Стає краще.
Я не помру сьогодні.
Бач, як я вирядився. Я хотів бути на 100% сексі, але ти половину зіпсував, тож я наполовину сексі. Люди думають, чим жорстокіша їхня смерть, тим вище в небо вони злетять. Краще панувати в пеклі, ти не згоден?
Гра з дияволом.
Відповідай, Джеймсе, що ти морозишся? Хто ти? Доктор Рос, мій психіатр? <laughs>
Ми робимо те, що я кажу. Я встановлюю правила.
Ми погано реагуємо на погану поведінку.
Що ти зробила?
Ми повинні бути обережними. Іноді це заходить надто далеко.
Тепер це погане місце. Тут трапляються лихі речі.
Я бачила, на що здатні чоловіки.
Остерігатися треба не чоловіків.
Що це? Я хочу знати, що тут відбувається.
Я не думаю, що ти у безпеці.
Я бачу щось у тобі. Щось особливе.
Вони не твоя сім'я.
Тепер ти вдома. Це все, що має значення.
Не залишай мене тут.
Ми не кусаємось.
Ви в надійних руках. А що буде потім?
Почнеться ваше нове життя, Джон Крамер.
Ці знімки свідчать про те, що пухлину не було видалено.
Скільки часу в мене є?
Кілька місяців, якщо пощастить.
Я стільки всього маю зробити. Настав час погратися. Ви лише прикидалися, що лікуєте мене.
Серед усіх, кого можна було обдурити, ви обрали Джона Крамера?
Жити або померти. Вирішувати вам.
Пила 10. У кіно з 28 вересня.
Я не розумію, що це таке!
Заберіть це від мене! Швидше, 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 швидше!
Відчиніть двері! Тікай!
Є хтось?
Вітаємо у Фредді. Ви вже познайомились?
Ви про кого?
Фоксі, Бонні, Чіка і Фредді. У 80-х зникли діти.
Це що таке?
Тому піцерію закрили. Поліція обшукала Фредді.
Гей!
Дітей так і не знайшли.
Якого дідька?
Привиди дітей вселилися у здоровецьких роботів. Скажіть, як їх зупинити?
Не раджу. Надто пізно. Він іде.
Стоп! Пітере, чому ти намалював такий малюнок? Пітер!
Ви справді її чув!
Годі, це якась маячня! Дурість! Тебе покарано.
Так, Пітер, іди у свою кімнату.
Ні, ні, ні! Карл, його покарано! Тож він іде у підвал. Негайно. Вставай.
Хто вона?
Вона може викликати мертвих.
Мені це потрібно. Ціна не має значення. Я хочу поговорити з дружиною.
На це дається 2 хвилини.
Саро.
Далі ж вона вертає собі контроль.
Що відбувається? Вона небезпечна. Як її контролювати? Не існує ніякого контролю. Треба вбити її.
Її не можна вбити. І ні за що не випускай її з підвалу.
Прокляття Бехед.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ. Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра.
Балерину вампіра. Є ідеї, як замочити вампіра?
Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров.
Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха, вампіра? Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.
Однієї частини немає. Але я можу відтворити її.
Музика – це сила.
Мамо?
У середньовіччі вірили у вплив музики на емоції та свідомість людей.
Щось не так із цією мелодією. Я прослухала її. І вона досі в голові. Гадаю, цей хтось використовує мене, щоб дописати ноти.
Що станеться, коли допишеш?
Щойно почуєте мелодію, вона полонить назавжди.
Ти її розгнівала, мамо.
Кого, любий?
Ти знаєш.
Схоже, Еліс мене переслідує.
Малою я чула історії про цю місцину.
Про що ви?
У стінах пекла є прогалини. Одна з них під цим будинком. Вона повернулась не сама. Мама поводиться так дивно.
Вона втомилась.
Ще трохи.
Що ти робиш?
Хотіла перевірити, чи з Ендрю все гаразд.
Нащо тобі ніж?
Мені страшно.
Мені вже значно краще.
Будинок з привидами.
Вона зникла. Їй було усього 7.
Мені 7. Я твоя сестра. Я повернулася.
Я не розумію, що відбувається.
Мію явно щось непокоїть.
Я не хочу про це говорити. Вона вдає, що вона Еліс.
Я і є Еліс.
Прошу, це не гра.
Ти мене не любиш. Змушуєш ховатися мене.
Ах ти ж маленьке стерво!
Ти хороша дівчинка.
Де Мія?
Ти хороша дівчинка.
Мія!
Еліс! Еліс! Ти хороша дівчинка.
Вгадай, хто.
Амінь.
Де твоя лялька, принцесо?
Моя лялька загубилась.
Вчора ми бачили дівчинку, яка блукала за містом. Гальмуй! Зупини! Потім ми знайшли цю ляльку-причасницю.
Цю історію розповідають здавна. Дівча, одягнена для причастя, з'являється в ці дні. Зустрінеш її, будеш проклята.
Вона самотня і замерзла. Її шкіра вже гниє.
Закляття. Перше пробудження.
Дівчата, тікайте.
Відчуваю демона.
Пекло чекає на тебе.
Джуд, мені боляче.
Ти викликала його.
Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Демонічне Різдво.
У місті є одержимий.
Ти лякаєш мою сім'ю.
Я бачив його на власні очі! Я був там! Тут буде пекло.
Ми повинні знайти звіра, поки він не породив інших. Дні віри скоро скінчаться.
Коли зло ховається.
Роніне, Марко. Марко! Я усе чую. Чого ти мовчиш? Роніне, ти дістав. Марко.
У цьому будинку немає демонів.
Дехто з цим посперечається.
Але всі знають, що це вигадка. Ні в кого з нас не було демонів в іграшках. І ніхто не проводив екзорцизм над іграшками.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.